Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні я покажу, як отримати командний блок в Minecraft. Так. Спочатку ми пишемо give свій ваш нік. Мій Herobrine, так, пишемо. Herobrine і 137 це ID блока, і 64 це скільки вам треба. Але це, зауважте, можна зробити в виживання, також в геймоді. Я зараз покажу, як користуватись командним блоком. Слова чіпляються. Беремо собі все, якийсь любий сигнал, який подає редстоуном. І пишемо. Наприклад, ТП до якогось там місця, або, наприклад, GameMode получаємо. Пишете GameMode 0, та? І якщо хочете зробити це для кожного гравця, який нажме, то пишете собачка P. І нажимаєте готово. І в мене режим виживання. Думаю, ви це всі поняли. Ну що ж, всім пока. З вами був Олег. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал. Всім пока!